Мрієте про домашній бар і не знаєте, з чого почати? З цим я сьогодні вам допоможу. Мене звати Андрій, ви на каналі Коктейльні хроніки. І сьогодні я вам покажу одинадцять алкогольних напоїв, з яких варто починати бар. І перше, з чого я хочу почати, це мій улюблений бурбон. А саме Wild Turkey сто один. Має сто десять пруфів або п'ятдесят п'ять градусів, має смаку кленовий сироп, мед, карамель, дуже насичена по смаку і ідеально підійде до віскі Sour, Old Fashioned та Mint Julep. Що ще я можу порадити з бурбонів? Це Four Roses, теж дуже смачний бурбон, і також Bulleit Bourbon, теж дуже класний. Що ж, другим алкоголем буде це житній віскі. Я використовую Jim Beam. Дуже непоганий, тому що я взагалі-то не дуже люблю Jim Beam, але саме житній дуже класний, має карамельно-ванільний смак, відтінки дуба, кориці і ідеально підійде до Манхеттену або Бульварзьє. Дуже чудовий віскі. Також, що можу ще порадити, це знову ж таки Wild Turkey, житній, Bulleit Bourbon, але теж вже житній, і Rittenhouse. Третій в моєму списку це джин. І я думаю, багато хто знайомий з цим брендом, Tanqueray, один із найпопулярніших джинів у всьому світі. Дуже насичений смак ялівця, нотки цитрусових приємні, дуже збалансований і гармонійний смак. З джином ви можете приготувати такі коктейлі, як Gimlet, White Lady, Gin Fizz та John Collins. Також з джинів мені подобається це Whitley Neill, Crafters, але що б я точно не радив брати з джинів, це ось такий джин Магеллан. Французький джин, і, знаєте, я зазвичай не дуже привередливий в смаках, але цей прям, ну, типа ні. Він такий має приємний блакитний колір, але по смаках він дуже-дуже слабий. Прям не знаю, що то за біда така. І, до речі, я розповідаю про алкоголь, який йде багато класичних коктейлів, та й не тільки, які ви можете додати, зміксувати, і вийде чудовий напій. Четверте, скажімо так, місце, або просто четвертий алкогольний напій, це буде текіла. Думаю, багато хто любить текілу. Мій вибір – це Джарана. Дуже насичений смак агави, фруктові нотки. І до текіли є така вимога, скажімо так, це щоб вона була з сто відсотків агавою. От, наприклад, Хосе Куерво не має сто відсотків агави, і тому її, ну, скажімо так, не те, що не варто брати, просто що смак не буде, ну, такий насичений агавою. І з текілою можете приготувати такі відомі коктейлі, як Маргарита та текіла Sunrise. Що ж, п'ятим скажімо, місце, не місце, просто п'ятий по списку буде ром. Саме Plantation. Дуже подобається мені цей ром. В смаку має тропічні фрукти, банани, коричневий цукор. І він іде бленд з трьох місць. Це Барбадос, Ямайка та Тринідад. Дуже класне поєднання і добре підійде до таких коктейлів, як Мохіто та Дайкірі. Що ще можу порадити, це Матусалем. Дуже класний ром з Домінікани, теж фруктові нотки, дуже ароматний і класний ром. Шосте в цьому списку займає Куантро. Я думаю, багато хто знає або чув про цей апельсиновий лікер. Використовується багато в де класичних коктейлів. Смак насичений, знову ж таки, апельсиновий, в смаку має як і гіркі, і солодкі апельсини. Замінити його можна лікером Triple Sec. Багато брендів виготовляє саме Triple Sec, такі як Bols, Maria Brizard, De Kuyper. І моя особиста порада – це De Kuyper. Я зазвичай цим лікером, лікерами користуюсь, багато де працював з ними, тому мені дуже він подобається. І цей чудовий лікер йде в такі коктейлі, як Long Island, Margarita та White Lady. Сьомим в моєму списку це буде бренді, а саме ес те Ремі. Смак в нього дуже багатий, наповнений тонами ягід, ванілі та дубу. І з ним можуть приготувати такі чудові коктейлі, як Brandy Flip, Sidecar та Between the Sheets. І, до речі, рецепти всіх цих коктейлів, які я кажу, є на каналі. І не тільки. Так, восьмий улюблений бітер Діани – це кампарі. В собі має поєднання ароматних рослин та цитрусів, смак гірко-солодкий з насиченим смаком апельсину. Замінити можна іншими бітерами, такими як Долін, теж червоний бітер, Люксардо в мене білий, але є так само червоний. Гамонді – це вермут, але в них теж є бітер на основі вина. Що ж, наступний в моєму списку це червоний вермут. Я використовую французький, це Долін. Дуже насичений смак, пряний, в смаку відчувається мигдаль, кориця, груша, цитрусові. Ідеально підійде до таких коктейлів, як Негроні та Манхеттен. Предостаннім в цьому списку це горілочка. Нейтральний алкоголь. До горілки небагато вимог, це просто, щоб вона була м'яка, щоб не випирали спирти у вашому коктейлі. Я використовую Абсолют, також Фінляндія, Кошкенкорва, мені теж дуже подобається. З горілкою можна приготувати такі коктейлі, як Відкрутка та Кривава Мері. Як бачите, там вже майже пусто.
І, як кажуть в Америці, last but not least, ангастура. Це бітер, найвідоміший, найпродаваєміший у всьому світі. І, як кажуть, легенда це чи ні, не знаю, не можу перевірити, що рецепт знають лише п'ять людей у всьому світі, і навіть цих п'ять людей ніхто не знає. В смаку домінують гіркі трави, екзотичні фрукти, кориця та багато всього іншого. Повний рецепт, на жаль, ми не знаємо. І не лякайтесь, що вона дуже дорога на свій об'єм, тому що в коктейлі йде пару крапель, це менше одного мілілітра, тому вам вистачить її на дуже довго. А йде воно в такі коктейлі, як Manhattan, Old Fashioned. І бонусом наостанок це буде сиропи, які дуже легко готувати вдома, але вони є неод'ємні в коктейлях. Це в мене медовий, також є ще цукровий сироп і Saline Solution. Так, почну з цукрового сиропу. Цукровий сироп – це просто вода з цукром. Є Simple або звичайний, і Rich або багатий. Чим вони відрізняються? Це пропорцією, ну, співвідношенням цукру до води. Simple сироп – це один до одного, тобто на сто грам цукру ви використовуєте сто грам води. А Rich – це вдвічі більше цукру. Тобто на сто грам цукру ви використовуєте п'ятдесят грам води. Я зазвичай в своїх коктейлях використовую саме багатий. Чому я так роблю? Тому що в ньому менше води і він довше зберігається. І дивіться, ще така історія. Наприклад, ви бачите рецепт готують багатим сиропом, ви думаєте, ну, звичайного налью в два рази більше. Але це не так працює, на жаль. А, тому що а, багатий солодше за звичайний на тридцять п'ять відсотків. Тому краще приготуйте річ сироп і не враховуйте потрібні вам пропорції. Далі, медовий сироп. Використовую пропорції три один, тобто на триста грам меду використовую сто грам води. І останній буде Saline Solution. Це вода з морською сіллю. Тут пропорції до чотири один, але чотири не солі, а води. Тобто на сорок грам води ви даєте десять грам морської солі. І ці сиропи, що я сказав, є невід'ємною частиною багатьох класичних і некласичних коктейлів, тому а, їх треба мати вдома, вони готуються дуже просто. Якщо бажаєте, щоб я показав, як робити такі сиропи і не тільки, то я залюбки це зроблю, пишіть в коментарях. Що ж, на сьогодні це все. Це був базовий алкоголь, який має бути вдома, якщо бажаєте мати домашній бар. І як ви знаєте, в коктейлі йде купа різного алкоголю, і якщо ви бажаєте поговорити про них, то пишіть в коментарях. А я вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та натискати на дзвіночки, щоб не пропустити наші нові відео. І побачимось вже скоро. Па-па!